Добрий день, любителі світового кіно. Протягом шести серій третього сезону «Мандалорця» нам показували багато цікавої інформації, але поряд з нею було багато філерних сцен для того, щоб збільшити хронометраж серій. Але сьома серія виглядає повністю важливою, в якій немає нічого зайвого. А тому у цьому відео я детально поясню усе, що нам показали та розказали, та поясню завершення серії. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Одразу почну з того, що сьома серія вийшла найцікавішою за весь сезон по всім аспектам. Після того, як нам показували біготню Діна та Бо за дроїдами, життя імперців під час Нової Республіки та інше, режисери проекту нарешті почали показувати свої козирні карти. Звичайно, модель останніх двох серій дуже схожа на перший сезон, коли Дін, Кара та Карго були в оточенні, а сьома серія завершилася смертю Квіла та викраданням Грогу. До того ж, є знову повторення з Мофом Гідеоном та його темними солдатами, як це було у другому сезоні. Але все це роблять, щоб трохи розтягнути, а головного лиходія залишити на повнометражний фільм, який був анонсований на Star Wars Celebration. Ну а тепер переходимо до серії, яка починається з того, що нам підтверджують, що Елія Кен продовжує працювати на імперію, а саме на Мофа Гідеона. А ось побоювання Карсона Теви, який є пілотом Нової Республіки, також підтвердилися, бо він вважав, що поява піратів на Неваран не випадково, і за ними стоїть хтось набагато вищий. І як ми дізнаємось, це імперія, або те, що від неї залишилося. Далі кадр серіалу переходить до Гідеона, який, як ми дізнаємось пізніше, знаходиться на Мандалорі поблизу Великої Кузні. І, як на мене, це дуже цікавий сюжетний поворот. Вони оселилися саме там, де їх ніхто не буде шукати, а серед мандалорців закинуло багато чуток, що ця планета проклята та непридатна для життя. На цих кадрах, а потім і наприкінці серії, ми бачимо чергових нових темних солдатів, яких зробив Гідеон. Ці солдати начебто набагато краще за тих, що були у другому сезоні, бо мають броню з бескару, а їхні носії мають клоновану кров маляка Гроги. Хоча, якщо порівняти бій Діна у другому сезоні з тим, як мандалорці бились у цій серії, то в минулому сезоні були сильніше. До речі, якщо ви дивились серіал «Повстанці», в якому приділяли багато часу імперським мандалорцям, то ви одразу зрозумієте, звідки був взятий дизайн цих солдатів. До того ж, якщо подивитись на дизайн костюму для Гідеона, то він також позичений з повстанців. Він дуже схожий на Гар Саксона, який був лідером мандалорців, які служили імперії, та був рукою імператора. Пізніше у кадрі показали, що процес клонування вже знаходиться у серійному виробництві.
Далі нам показують, що імперія досі жива, коли ми бачимо нараду серед командирів. Один із учасників імперської наради відомий нам як капітан Пелеон, який наполягає на поверненні гранд-адмірала Трауна. Траун згадується як той, хто відновить військову міць імперії, що дозволить коменданту Хаксу працювати над проектом Некромант. Це передвіщає появу Трауна в серіалі Асока та у майбутніх проектах Мандаверса. До речі, вище згаданий Гілад Пелеон, якого грає Ксандер Берклі, насправді є важливою фігурою з легенд зоряних воїн. Він був створений автором Тімоті Заном, щоб виконувати умовну роль Ватсона для Холмса Трауна, але сам по собі став головним імперським лідером, фактично прийнявши командування залишком імперії та очоливши їх у війні проти позагалактичних загарбників, званих Юожань-Вонгами. Капітан Пелеон, здається, також є правою рукою Трауна в каноні Disney. Ще одним із лідерів імперії на зустрічі є Брендел Хакс, якого грає Брайан Глісон. Брендел Хакс представлений у трилогії Чака Вендіга «Наслідки». Також він є батьком Армітеджа Хакса, який є ключовим генералом у Першому ордені в трилогії приквелі. Хакс накопичує військові ресурси та працює над проектом «Некромант». Ймовірно, це пов'язано з планом воскресити імператора Палпатіна за допомогою клонування, але це дивно, враховуючи, що Хакс і Перший орден не знали про воскресіння імператора у фільмі «Сходження Скайвокера». Незважаючи на це, очевидно, що проект «Некромант» буде життєво важливим для майбутніх проєктів Мандоверса. Взагалі, якщо аналізувати промову Гідеона, то було чітко зрозуміло, що йому не цікавий Траун, та він хоче діяти як лідер цього таємного імперського повстання. А тому, враховуючи, що наступні проекти «Зоряних війн» будуть зосереджені на Трауні, якого вже показали у трейлері Асоки, то я думаю, що сюжетна лінія Гідеона остаточно завершиться у цьому сезоні. Тому у восьмій серії ми побачимо хеппі-енд, як це було в першому та другому сезонах. Далі серіал перемикається на мандалорців, де угрупування, яке очолює Бо-Катан, прилітає на своєму флоті з колишніх імперських кораблів. Як бачимо, щоб відрізнятися від імперії, вони намалювали на дні зображення міфозавра. Одною з головних тем останніх серій було те, а чи поладять між собою діти варти та інші мандалорці, бо перші є фанатиками культу та кредо мандалорців, а ось інші на тому, що ти повинен мати походження чи кров мандалорця. Як бачимо, цьому приділили велику увагу, де імпульсивні та принципові Пас Вісла та Акс Воус спочатку переглядалися, а потім влаштували дуель, де тільки завдяки Грогу це було припинено. Але ворожнечі між угрупуваннями у наступній серії вже не буде, але чому, я поясню наприкінці відео.
До речі, Грогу у цій серії приділили достатньо уваги. Окрім зупинення бійки, ми побачили, як йому зробили найкращий варіант з IG-11. Завдяки майстерній роботі анзеланів він тепер може трохи краще розмовляти, натискаючи так чи ні. І це виглядає дуже класно та кумедно. Це як новий його етап дорослішання, і тепер він трохи дістає Діна. Пізніше показали цікаву пасхалку, коли Мандо та Грогу проходили ряди із їжею. Грогу використовує свій новий екзоскелет, щоб хапати їжу. Одним із продуктів, який підбирає Грогу, є мейлорун – фрукт, який був помітно представлений у повстанцях. До того ж, велика кількість цих фруктів колись перебувала у володінні імперського підрозділу на Лоталі, перш ніж вони були втрачені через дії двох привидів – Езри Бріджера та Гаразеба Ореліоса. Тому це ще один натяк на повернення команди у серіалі Асока. Але й на цьому милота з Грогу не обмежилась, бо подивіться, як він вже киває Діну у відповідь, а також разом з ним встає, коли убирали добровольців. Ну і ще один приємний та дуже милий кадр з Грогу – це коли він сидів на колінках Бо-Катан. Окрім лідерських якостей, вона ще й непогана матуся. Продовжуючи не найголовнішу тему, перед нарадою мандалорців я звернув увагу, як на рожні щось смажилось схоже на птицю. Невже вони з'їли тих птахів, чия мати у минулих серіях викрала сина Паза Вісли? Напишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Після деякого часу дослідження Мандалора, розвідувальна група Бо-Катан та Діна стикається з мандалорцями, які вижили на поверхні планети. Двох головних персонажів грають Чарльз Парнелл і Чарльз Бейкер. Парнелл найбільш відомий своїми ролями у фільмах «Всі мої діти», «Останній корабль» і «Кращий стрілець Маверік». Найвидатнішою роллю Бейкера була «Худий Піт» у «Всі тяжкі» та «Ель Каміно». Ті, що вижили, приєднуються до групи Бо-Катан і пропонують відвести їх до великої кузні Мандалора. Нові мандалорські персонажі плавають на баржі через пуски Мандалора. Баржа як за дизайном, так і за призначенням схожа на транспортний засіб, знайдений у книзі Алана Діна Фостера «Айс Ріджер». Це пасхальне яйце має багато значень, оскільки Алан Дін Фостер написав новеллу першого фільму «Зоряні війни», а також був відповідальним за написання першої книги у старому розширеному всесвіті «Зоряних воєн» «Splinter of the Mind's Eye». Далі нам нарешті пояснюють, як темний меч опинився у Гідеона. Бо-Катан, яка отримала цей меч раніше від Сабіни Рен, вирішила віддати його взамін на те, щоб зберегти життя мандалорців. Але вірити імперцям – це як вірити русні, робити цього не можна. Також нам пояснили, що варта смерті більше не існує, як вони сильно полюбляють інші групування. Тепер замість нього є діти варти.
У момент наради мандалорців ще на Невару Бо-Катан розповідала, що після бомбардувань планети прокинулось багато великих істот, яку ми і побачили, коли ця величезна ящерка нападає на баржу. Взагалі в цьому сезоні було приділено багато уваги великим створінням. На початку сезону якийсь крокодил напав на мандалорців, потім щось птахоподібне викрило сина Вісли, а також міфозавра, якого побачила Бо-Катан, коли ниряла за Діном у живих водах. Ну а після цього починається епік та бойові сцени, які завершуються сумним та героїчним фіналом. Паз Вісла, прикриваючи втечу мандалорців, рятує усіх ціною свого життя і як справжній мандалорець загинув у бою. До речі, коли я раніше казав про протистояння різних угрупувань, то я сказав, що цього більше не буде, бо цей героїзм доведе усім мандалорцям, що справжня їхня сила у єдності та не має значення, народився ти на Мандалорі чи на іншій планеті, або носиш завжди шолом, чи знімаєш його, коли заманеться. Наступна восьма серія повинна стати вирішальним моментом не тільки у перемозі над Мофом Гідеоном, а й єдності усіх мандалорців. Но перемогти Паза Вісло змогла лише преторіанська гвардія, яка навчена кільком бойовим мистецтвам, у тому числі Терас Касі, яке дозволяє некористувачам сили протистояти джедаям, є справжньою силою, з якою потрібно рахуватися. Проте, якими б грізними вони не були, Моф Гідеон явно остерігається їх витрачати. Вони з'являються лише після завершення перестрілки, коли їхні навички будуть найбільш корисними. Преторіанській гвардії судилося стати частиною першого ордену, охоронцями самого верховного вождя Сноука. Враховуючи, що сили мандалорців можливо слабкіше за армію Гідеона, це каже нам про те, що нам слід очікувати якусь підмогу у вигляді несподіваних героїв, яких, можливо, ми бачили у серіалі «Повстанці». До того ж, варто згадати минулий сезон, коли усіх врятував Люк Скайвокер. Звичайно, що перебити та показати когось краще, ніж Люк Скайвокер, буде важко, але все ж таки є варіанти. Серед тих, хто може прилетіти на поміч, команда Привіда. Так, вона зараз розібрана, але у її складі є мандалорець Сабіна Рен, для якої це було б головною метою, а її подружка Асока Тано могла приєднатися до неї. До того ж, серед команди Привида є Зеб, який зараз є пілотом Нової Республіки, можливо, він та інші пілоти допоможуть їм. Другий мій варіант – це Боба Фетт. Звичайно, він не мандалорець, але його батько Джанго Фетт був шановним мандалорцем. До того, що важливо, Боба має свій корабель та команду з серйозними вбивцями. До речі, пишіть у коментарях, як ви бачите завершення сезону та як саме. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.